Так, що ж ми на розкур візьмемо сьогодні? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, дуже складний вибір. У мене отут є Winter Night, є Like 33 і є Cool Assassin. І я схиляюся все ж таки до чогось одного з цих трьох. Мені здається, це вже буде готовий якийсь міксований тютюнчик, який може нам зайти. Щодо Winter Night, скоріш за все, тут буде щось з м'яткою, ментолчиком, щось в такому духові. Стосовно Like 33 і Cool Assassin, взагалі немає ніяких догадок, що тут може бути. Але мені подобається, що на Like 33 є димні кільця. Тому я, мабуть, як мала дитина, віддам перевагу саме йому. Так, Made in Турція. Все як полагається. Стильова чорна упаковка, особливо на фоні COALECO в білій, дуже буде прикольно виглядати. Так, ножичок. Розпакуємо. Так, це в сторону.